Всім привіт, це знову Артем. І сьогодні я хочу поговорити в режимі дуже такий бадьорий радіоведучий або е, диктор подкасту, да, якого ви там постійно слухаєте, і він такий дуже-дуже е, навалює, да, все дуже так зрозуміло, е, гучно, правильно підібрані фрази. Але зараз по фразам я не готовий, тому що це якраз, да, в форматі експромту. Але, але саме е, сенс тримати е, темп і не тільки темп, а саме якраз е, тримати динаміку саме в голосі, да, щоб я не скатувався, да, бо якраз був коментар від одного з колег, з яким ми проходимо зараз курс «Відосики-бабосики», да, а, що я трохи скатуюсь так, да, і у мене є така тенденція в динаміці, да, починати речення рівно, а потім якось, да, скатуватись. Саме тому я хочу зараз в режимі от такого тесту, знову цей мікрофон, <laughs> от, да, в режимі тесту знайти той рівень, щоб я тримав його і не понижав цю планку. Саме тому, мабуть, я собі рукою так роблю а, психологічно, щоб було легше, да, налаштовуватись на цей момент. І ось такі, да, у мене була ціль на цей відос, да, проговорити якраз так, щоб це не спускалось по динаміці, по а, гучності голосу, да, щоб це якраз була така подача постійна. А, а там я впевнений, що коли вже буде правильний текст, прописаний сценарій, да, в ньому якраз і буде а, той ізюм, <laughs> який я буду доносити саме з цією подачею, яку потрібно тримати і не спускатись а, нижче якогось там рівня, да, який ти собі ставиш а, в голові, і нижче а, того рівня, який комфортний а, слухачам, і який дозволить вже на постпродакшені зробити, якщо треба, тихіше. Да? Тому що складніше вирівнювати, коли голос уходить в занадто тихий звук. От, саме такий от тест у мене зараз був, тому а, я сподіваюсь, ви вижили, <laughs> я вижив. Тому а, завтра побачимось і гарного часу дня.